Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазури в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А у мене діти не кричать, І жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать. І в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і вусом не моргне. Та й сон же, сон напричудивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами, та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Летим, дивлюся, хати над шляхами, та городи з тома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані обуті, кайданами окуті, муштруються. Далі глянув, в долині, мов у ямі на багнищі, город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраї, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося, огонь, огнем кругом запалало, аж злякався я. Уре, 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 закричали. Це, це дурні, схаменіться, що це ви раді? Що горите? Екой хохол не знає параду. У нас парад сам ізволить сьогодні гуляти. Та де ж вона, тая цяця? Вон, видиш, палати. Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі признався, з синовими гудзиками. Де ти здесь узявся? З України. Та як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу. <laughs> Екой чудак. Я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, дворець попитаю, свісті тебе. Только знаєш, ми, брат, просвященний, не поскупись полтинкою. Цур тобі, мерзенний, каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати.
Боже мій єдиний, так от де рай уже на що? Золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий сердитий виступає. Обок нього цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й налихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши тебе цяцей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і йми ти їм віри. За богами панства, панство в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі в ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, диво цариця, мов та чапля між птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох похожали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь. Цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібник, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! Зареготався я, та й годі, а й мене давнули таки добре. Перед світом усе те заснуло, тільки де-де православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку, Господа благали. Сміх і сльози. Вже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались, покрай вулиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко той насушний.
Люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати та дратись батька й брата, а між ними землячки де не проглядають, по-московськи так і ріжуть. Сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки, а то тепер кисне в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україна! Україна! Оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Прихожу. Старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й очинились. Неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж посинів, похмілля прокляте його мучило, як крикне на самих пузатих. Всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусило, що сталось, мов скажене на менше гукає. І ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що далі буде. Що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежа натура, мов кошеня, такий чудний. Я аж засміявся, він і почув, та як зикне. Я перелякався та й прокинувся. Отаке то приснилось диво, чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.